Вітаю вас і запрошую до спільного дослідження такого інструменту власної ресурсності, як маяки ресурсу. Інструмент дуже простий і разом з тим максимально ефективний, якщо його використовувати. Специфіка нашого дослідження буде полягати в тому, що з одного боку ви прописуєте інформацію для себе, ви зможете до неї повернутися, використовувати, розкажу трошки далі як. З іншого боку, ми зберемо спільну базу, безумовно, конфіденційну і анонімну, але спільну, і подивимося на те, як же виглядає загальна картина кожного із станів нашого ресурсу. Ваша задача буде прописати власні суб'єктивні індикатори кожного із станів. Три стани, три умовних кольори маячків ресурсності, умовно до світлофору: зелений, жовтий, червоний. Зелений – це стан максимальної наповненості, максимального ресурсу. Це стан, коли ви відчуваєте себе повною сил, натхненною чи натхненним і здатною створювати те, що вам хотілося. Це конкретні індикатори, про які можна подивитися на різних пластах вашої ресурсності: фізичний, емоційний, ментальний, соціальний та пласт сенсів. Подумайте, про який пласт вам простіше писати, про який складніше, який має свої індикатори, який ні. Отже, перший зелений пласт, зелена колоночка, друга колонка жовта. Це індикатори початку втрату ресурсності, початку втоми, коли щось ви відчуваєте, що ваш ресурс просідає, і саме зараз гарно відпочити, саме зараз гарно з цим щось робити. Точно так само по всім пластам подумайте, чи знаєте ви свої індикатори, що відчуває ваше тіло, як реагують ваші емоції, що починає відбуватися в стосунках. Третя колонка – це червоний, це максимальне виснаження, це максимальний hard stop. Це та точка, в якій потрібно кардинально і швидко щось робити, тому що це точка максимального падіння вашої ресурсності і максимально негативних наслідків, якщо ви не вживаєте якихось дій самопідтримки. Отже, три колонки, ви заповнюєте їх. Як можна використовувати цей інструмент? По-перше, навіть прописавши їх, ви зрозумієте, як це корисно усвідомлювати свої індикатори. Повертаючись до них, час від часу проглядаючи, ви зможете дуже легко почати помічати їх. Гарно б, звичайно, і найважливішою, мабуть, колонкою є оця жовта колонка, коли нам важливо помічати ту точку, в якій потрібно змінити поведінку, потрібно почати робити щось по-іншому. Разом з тим розуміти свій ресурсний стан, насолоджуватися цим і розуміти, що зараз я можу робити максимально ефективно, і бачити свій hard stop, розуміти його, могти зупинитися навіть тоді, коли вже оці всі попередні жовтенькі етапи пропущені, дуже важливо.
Є прекрасний спосіб саморефлексії – це взяти якийсь період, наприклад, 10 днів або 2 тижні, і щодня, в кінці дня проставляти свій етап, прописувати свої індикатори, що ви помітили. Так ви зможете, по-перше, бачити свою картину, та, як воно у вас виглядало. По-друге, зв'язати стан і певні події. Це дуже важливо, не просто який у мене був стан, а які події цьому передували, які я маю гіпотези з приводу того, чому так було. І разом з тим ви зможете доповнити свої індикатори, ви зможете набагато тонше побачити оці моменти, коли вам потрібно діяти по-іншому. Ця рефлексія не є, вона виглядає як очевидно, ніби ми про себе знаємо. Коли ви починаєте це прописувати, аналізувати, ви побачите, наскільки може змінитися і поглибитись розуміння себе. Я запрошую вас до спільного дослідження. Кожен, хто заповнить анкету, отримує зведену інформацію, отримує таку спільну картину. Я поділюсь з вами рефлексією, поділюсь своїми висновками, поділюсь додатковими матеріалами, що можна з цим робити. Тому запрошую. Я думаю, що первинна така рефлексія повинна зайняти десь хвилиночок, 10-15.